Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео постараюся лаконічно пояснити, як визначити ваш коефіцієнт потоку за допомогою калібрувань, вбудованих в orcaslicer, на випадок, якщо ви самостійно не хочете розбиратися в посібнику, що надається його розробниками. Але спочатку підпишіться на канал, якщо ще не підписані, та протисніть вподобайку, потім зміните на протилежне значення, якщо щось не сподобається. Також увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео, та напишіть будь-який коментар, бажано по темі. Це все потрібно для просування мого каналу на платформі YouTube, оскільки так влаштовані його алгоритми. В описі під відео будуть розділи, по яких можна перейти до теми, що вас більше цікавить. Також там є посилання на ДрукАрмію, волонтерську спільноту, що допомагає нашим захисникам зі всілякими штуками, які розробляються спеціально під їх потреби. Також посилання на банку, де я збираю пластик для друку, і дякую всім, хто донатить на цю банку. Але в першу чергу закликаю донатити на З С У, тим волонтерським організаціям, яким ви довіряєте. Відео буде складатися з розділів, але основних частин буде дві. Це саме лаконічно про потік, і друга частина, де я поділюся своєю думкою про це калібрування та ще дещо поясню. Почнімо спочатку. Обираю перший прохід цього калібрування. Після друку визначаю, яка з пластин найбільше мені подобається. І по формулі, вказаній в посібнику, вираховую потрібне число. Далі зберігаю його у профілі філаменту. Наступний етап – нарізаю другий прохід калібрування. Після друку визначаю ідеальну пластину, на мою думку.
Та знову скористаюся тією ж формулою для обчислення потрібного значення. Перезберігаю вже його в профілі. Далі йдуть два етапи для перфекціоністів, так би мовити. Так само визначаю пластинку після друку, яка більше подобається. І цього разу просто додаю до мого старого значення число, що на обраній пластинці. І зберігаю нове значення в профілі. А на другому проході я обрав нульову пластинку, тому залишаю без змін. Отже, зараз у мене запущений перший, якби, варіант цього тесту калібрування. Якщо перейти сюди, то ось це він саме. Ну, ви бачили на початку. Що я хотів би сказати з приводу цих всіх калібрувань? Ну, наскільки я так для себе визначив, перших двох проходів достатньо. Ну і, можливо, ще от третє рекомендоване, я б ще його додав би до, ну, до того, що я рекомендую. Хоча і для більшості, я думаю, вистачить і старих двох варіантів. Ну, вони старі, але по суті модельки тут змінені, якщо придивитися, тут заокруглені кути. Плюс стінка, наскільки я так пам'ятаю, там начебто не з одної стінки складалася, якби, не з одного периметра складалися бокові стінки, і плюс пластинки стали вищі. Напевно, це щоб знівелювати вплив слонячої ноги, вони їх трошки зробили, зробили товщими. Але я їх не заміряв, це так чисто візуально мені здалося. Можливо, помиляюся, напишіть в коментарях.
Ну, це таке, це фігня все. Я хотів просто пояснити ще деякі моменти для людей, які, можливо, не дуже розбираються або тільки почали свій шлях у три де-друці взагалі. Ось це значення, воно досить велике. Я не дуже знаю, розумію, можу пояснити і взагалі, чому у мене таке значення стало велике. Але воно з кожним, не знаю, місяцем, ну, можливо, не місяцем. Коротше, я підозрюю, що це щось пов'язано із соплом, яким я друкую, яке, можливо, трошки деградувати почало, хоча воно сталеве. Напишіть в коментарях, хто розбирається, можливо, в яку сторону дивитися, але в мене це значення постійно зростає. Єдине, що ще хочу сказати по пластику. Не звертайте уваги щодо профілю, я просто зберігав у той, яким зараз користуюся. У вас це може бути інший профіль, і бажано пластик, кожен пластик має свій коефіцієнт екструзії, ну, потоку, тому його робити цей тест для кожного з пластиків. Ось це головне, що я хотів сказати у цій частині відео. Це те, що, це, що тут написано у мене Санлу, наприклад, просто я зараз друкую три де-пластом, тому потрібно було зберігати його сюди. Якщо подивитися на мій три де-пласт старий, це пов'язано з тим, що я от нещодавно говорив, подивіться, тут один і дев'ятнадцять, і мене тоді все влаштовувало. Зараз у мене із три де-пластом один три, ну, тридцять вісім сімдесят один, як ви бачите, ось це число. І в мене було один і чотири, як ви можете бачити на початку відео, коли я формував ще перший прохід. Мене також та цифра, в принципі, влаштовувала. Я зробив ці всі маніпуляції чисто заради відео. Ну, залишу вже це число більш як більш точне, тому що один і чотири я визначав, по суті, на, на око, так би мовити. Таке, ну що ще можна сказати про ці калібрування, ну про формули. Ще хотів сказати, що в залежності від того, що вам потрібно, ну, наприклад, мої один і чотири, я маю помножити на число, яке визначене на пластинці, плюс або мінус сто. Тобто, якщо у мене, ну, якби я визначив там мінус п'ять, то я віднімаю від ста. Можливо, це я чому це пояснюю? Тому що, можливо, хтось не дуже розуміє, що якщо у вас мінусове, то потрібно віднімати. Ну, я думаю, це всі розуміють, але про всяк випадок скажу, якщо у вас плюсове значення, ви додаєте. І вже там сто п'ять, як я це зробив, спочатку множите, потім ділите на сто, ну, ділити на сто, тобто кома вліво зміщається, це буде один сорок сім. один сорок сім, далі я беру ці один сорок сім, уже з віднятими мінус сім, ну, тобто це буде дев'яносто три, множу на нуль дев'яносто три. Чому я множу на нуль дев'яносто три? Тому що, ну, дивіться, нуль дев'яносто три, так, перемножаю. Виходить один тридцять шість сімдесят один. Тому та формула, ну, скорочується дуже просто. Я не дуже розумію, навіщо вона потрібна, така от в такому виді. Можливо, це через те, що в деяких людей є дробні числа і простіше вже переміщати кому тими сотнями. Коротше. Ну, а для себе я просто ці один сорок сім не множу на дев'яносто три, а потім ділю на сто, а просто одразу один сорок сім перемножаю на, по суті, нуль дев'яносто три і отримую те саме число. Вже кінцевий результат. Вводжу його туди і вже у якби наступ, наступній ітерації, це те, що рекомендовано, додаю до цього числа нуль нуль два і отримаю один тридцять вісім сімдесят один. Тому таке. Це, в принципі, все, що я хотів пояснити. Такий собі дисклеймер, це про пластик. І, звісно ж, це все було про копет. І на базі Ender три ві два, моєму вже кастомізованому, переробленому, там багато разів, багато що перероблялося. Звісно, що це також досить суб'єктивно все зроблено, і мої результати не повинні співпадати з вашими. Ну ніяк вони не можуть співпадати. Це все, що я хотів, в принципі, сказати. Дякую за перегляд. Можливо, напишу щось в коментарях, якщо згадаю, про що забувся сказати. А поки що поставте вподобайку, якщо ви забулися зробити це на початку відео, підпишіться, якщо ви ще не підписані, тому що більше сімдесят відсотків тих, хто дивиться мої відео, не підписані на канал, а це дуже погано для мене в першу чергу. Ну і до зустрічі в наступних відео.